Приміщення новоствореного музею ущент заповнене гостями, а стіни світлиці – мозаїка творчості художниці, де кожна картина – вікно у новий світ. Здається, що над роботами працювали тонким пензлем, старанно вимальовуючи фарбами кожен сантиметр. Однак вишивальниця створює ці яскраві світи нитками та голкою. І все тому, що Ніна Гончарук винайшла свій метод – тришарову вишивку, який кілька років тому запатентувала. Саме завдяки цьому полотна мають такий об'ємний та реалістичний ефект.
Я майже до 50 років йшла саме до цього, що я сама винайшла свою техніку. В принципі, це нічого тут нового немає. Просто-напросто я почала з'єднувати те, що ніколи не з'єднували і ніде не було в описах. А мені було просто нецікаво робити щось таке, що вже хтось придумав. Ось я себе почала шукати, і я себе знайшла.
У світлиці музею одночасно можна експонувати близько 90 картин. Утім, сама майстриня каже, що створила набагато більше. Її квартира до стелі заповнена роботами, однак усі вони не вмістяться навіть у втричі ширшому приміщенні. Тепер вона працює і над іншими техніками. Картини зі стрічок вдаються не гірше, як ниткові витвори мистецтва, кажуть відвідувачі. Роботу подолянки вже не раз оцінювали на найвищих рівнях.
У нас був конкурс. Ми самі знаходилися під егідою Української ради миру. І ми цей конкурс провели по всій Україні. Ми продовжуємо його проводити. І на виставках, які були у всіх містах України, у всіх буквально. І люди, які приходили на виставки, вони голосували за роботи, які найбільш їм сподобались. І так у нас є три золоті голки.
Та найкращою нагородою для творця є враження глядачів.
І я так була вражена, що я прямо не могла спати. І я подумала і думаю, попробую сама вишивати. Почала вишивати теж. І я цікавлюся її творчістю весь час, ходжу на всі виставки, які вона проводить. І дуже, дуже получаю задоволення від її картин.
Тут багато цікавих смислових картин, яких ніде не можна побачити. Наприклад, та картина, що «Дерево життя», карта України і лелека там райдуга, веселка, і лелека несе дитя на Україну. Це якби відродження нової України, нового життя. От така сильно смислова картина. Реве та стогне Дніпр широкий. От, вона дуже експресивна і мені сподобалося, що Ніна Іванівна не побоялась такими красками і зробити таке диво.
Ніна Гончарук планує передавати свою майстерність молодшому поколінню, займаючись роботою в гуртках і навчаючи вишивці дітей. Наталка Бахамент, Олександр Галянт для інформаційного випуску.